Близько п'ятої ранку Росія йде війною на Україну. Державний кордон порушено в Чернігівській, Сумській, Луганській та Харківській областях. Російська техніка заходить через Крим. Першими під удар потрапляють аеропорти. Густий дим над Івано-Франківськом.
Оперативних новин. Окупанту не спиться. Проти ночі ворог знову почав масований обстріл українських міст. Вибухи було чутно поблизу Києва. У Харкові натомість рашисти вже вкотре обстріляли спальний район та пошкодили газогін.